О, новий підсак, нова утка.
Ну то ж бач, так пішло.
О, і вже бачу весняний карась. Вже. О, ну тут що? О, тут карповий підсак. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Вітання всім крепким рибакам. Що, будемо сьогодні пробувати ловити весняного карася. Приїхали от на таку водойму гарненьку, якраз от тільки сходить сонечко, ледве-ледве. Ми вже позакидалися. Я тут сам сижу, там збоку мої колеги-рибаки сидять, то будемо щось тестувати. Я тільки закинув, мав на зелену удочку вже одну покльовку, ну таку лайтову, ледве-ледве. Але щось там воно брало трохи, тому будемо потрошки починати. Будемо пробувати все-таки шукати того весняного монстра. О, новий підсак, нова утка.
Ну то ж бач, так пішло.
О, і вже бачу весняний карась. Вже. О, ну тут що? О, тут карповий підсак. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Мою удочку, чекай, чекай.
Зачепилось за удочку трошки, ну нічого.
Братан, воно зацепилося гачком за кольцо.
Гачком зачепилося.
Най, най, най.
Да, я тут.
Ні, візьми таку просто, дай.
Не знімеш, Серега.
Ні, не зніму.
Треба підтягнути трошки вудку.
Ти бачиш, як воно пішло туди.
Підтяни ту удочку. Відпусти леску. Ой-ой-ой. Ще чуть-чуть можна.
Бачиш, нигало, нигало, ну я.
У мене теж, до речі, була покльовка з самого ранку, така, типа, як на плотву похожа, не карасьова, а на плотву похожа.
Ну, у мене теж.
Це було здорово. Як воно могло відцепитися?
Я бачу, як пішов.
Та.
<laughs> Між шутки.
Пішов бик.
Пішов між утки. О, ну.
Дебелий.
Весняний монстр. Ну, вітання всім крепким рибакам. Ото туди, зблизька побачимо, то.
Початок є. Це невеличкий.
Ну, то 350-400 грам. Нічого так. Колега рибак заробив першу покльовочку карася весняного реалізував. Так, я тут щось нахрестив. Ну, то таке, там будемо бачити. Чи добре кинув, чи не добре, вдасться знати. Так.
Вже другий карась, товариство. Я не встиг засняти, бо я сижу, бачите, там рибаки мої трошки далі. А я тут ближче сижу, то я не встиг зняти. Вже два карася весняних є. О, колега рибак щось там знов тяне, бачу. Ну, нехай тягне. Так, що ми будемо чекати покльовочки весняної. Так, хлопці. Я покльовку зробив. Таку гарненьку на підйомчик. Та, це карась по-любому. Це карась весняний. Та-та-та-та-та. Ух, о-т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 о. Я заробив весняну покльовочку. О, все, по карасьовому, за нижню губу. Все як не має бути.
Третій.
Отакий от. Та, я бачу, що ви два зловили. Вже. Все як не має бути. Я брав мені на підйомі, я тільки бачу тик, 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 і я зразу оп і до себе.
Бідні дві плотвички. <laughs>
А, я то кажу, бачу, він тільки почав мені піднімати ледве-ледве так гарненько. Отакі от хлопці. Да, десь 300 грамчиків, може, 320, 330. Такий непоганий. Непоганий. О, все, відловились по весняних карасях. Так, хлопці, я вже теж піймав весняного карася. Сонечко так гарно сходить. Мені тут трошки кидати незручно дерева. Але як же є, то трошки я під сонце не бачу, як добре кидати, але я стараюся. О, тут дальній закид такий получився. Дальній, дальній.
От так десь приблизно. Да, я ту покльовочку не проспав. Він тільки почав мені так тільки тик, тик, тик. Так, ну, повільненько просто почав підіймати. І вже як на підйом, я вже зразу його всік. І так, хлопці, мене теж весняний карась порадував. Сонечко встало. Так, котра година? 7:41. Ну, я тільки, до речі, закинув, як каже мій колега, фартову утку зелену. І в мене відразу була покльовка. Я тільки кинув, щось там почав її поправляти, я бачу зразу мені тик-тик-тик, але щось я її проспав. Ну, я її не проспав і бачу, що клює. Але не було реалізації. Ну, то тільки в досвіта, як я закинув першу удочку. Зараз, да, тут ми тут вже бували декілька разів, і тут ніби такі покльовки якби виходами. Воно там буває, от я зловив карася, і якщо відразу після мене Сергій, колега рибак, теж відразу потягнув. Я от свого знімав, і він відразу, у нього покльовка відбулася. Інколи таке буває, що може бути там години-півтори зовсім нічого, а потім там проклюнув, там проклюнув. Ну, типу, я не знаю, чи то якісь у нього періоди такі, чи він... Ну, не можу я цього пояснити, бо не знаю навіть, як воно правильно. Тому і так, а в загальному, да, погодка сьогодні сприяє. На дворі ще прохолодно, там зранку приморозок був -1 чи -2, чи там близько нуля, ну щось таке. А зараз сонечко встає, хвилька береться така мінімальна, але це що там тієї хвильки. На сьогодні вітер там не дуже обіцяє, що там 2,2 метра в секунду чи 2,5, то вважай, нема нічого. То так, я зараз щось, певно, буду перекидати потрохи, десь дивитися чи поновляти наживку якусь. Спрацював поплавочок. Взяла от плутичка яка. Два опариша. О, дивіться, геть маленька. О, в самий заглот. Так, а ну зараз я піду діну новенького. Повертаюся, нема поплавка. Думав, вже десь завела. Непонятно куди, але добре, що взяла в заглот, бо могла б зачепитися за очеретину. Була би біда.
Так, що то глибина мені збилася чи не збилася? Мені цікаво. Зараз будемо бачити, чи збилася, чи ні. Ну, бляха-муха, ну куди ж ти летиш, альо? Не можу закинути тут. Дерева мені заважають. Ой-яй. Ладно. Що там, колеги рибаки, відловились по мирній рибі?
А як же ж?
А як же? Що, ще щось потягнули?
Да, одненько.
Да. Трофейний улов. О, ого, тут карасі монстри які. Ото туди, ото туди. Ух, нічого собі. А я ще одненьку плотичку потягнув на два опаріка, на поплавочку.
Поплавок?
Да, дивлюся, нема поплавка. Тут бах-бах, він десь в очерет завела, добре, що взяла в заглот. Тепленько стає на дворі, ах, погодка. Що, хлопці, ви думали? Ух, колега рибак махає. Було дві покльовки в колег рибаків, і холості щось. Ну, щось не то. Вроді і брало по карасьовому, і так, і так, ну щось не добрало. У мене теж була покльовочка, так почав поплавочка гарненько так піднімати. Тик, тик, тик. І я вже всічка, і певно якраз може треба було чуть-чуть почекати, хай би, може, під'їв. Бо в мене теж була гарна така покльовка, але я щось її не дав їй ради. А так ще, що ж, будемо... Чекаємо, чекаємо. Колеги рибаки три карася потягнули, я одненького поки що. Ну да, тут такий карась вибагливий, треба його чекати, нічого не зробиш. Загальна рибалка така сьогодні позитивна, сонечко світить, випогодилося. Вчора погода була дуже погана. А сьогодні то така собі досить-досить непогана. На дворі зовсім вже й не холодно з самого ранку. 9 година зараз. Погодка дуже хороша. Само на карася, як кажуть крепкі рибаки. Так. Що там, відбулася покльовочка, хлопці, ні?
Хай Шматко потішиться трохи.
Хай же.
На мою?
О, ну то. Карась, карась. Та його можна так дістати, певне, ні? О, красота.
Давай. Ні. Ні, мовчи. Мовчи, він ледь тримається.
Та дістанеш, що хіба ні?
Візьми. Ні. Та достанеш.
А зараз як зійде. Чи не зійде?
Та ж сунь, боже, підсака. Наша.
Ану, ану. О, то вже. Так, о.
Руля, карасьова була покльовка, ні?
Ну а як?
Така як треба?
Та як треба, зразу видно, що карасик.
Така як треба? О, ну то це же охо-хо, карась. Такий, як не має бути. Ото туди, ото туди.
Я ж тобі казав, що Адік, лови карася, а ти на плоту.
Ну. О, дивіться, хлопці. Оце то карась. Оце то да.
12 година буде кльов.
Да, саме 12:10, товариство, і саме проклюнувся, так як я і казав. Що зараз в 12 годині почне брати. Бляха, в мене знов поплавка немає. Ну що ти зробиш, йо-майо. Ух, вітер який підіймається. Так, що там поплавочно хоче брати? Чи не хоче? Ще щось треба вже. Але так, як то має намір. Що? Опять? Є? О! А ну. Ідемо нашу зйомку продовжувати. Що тільки закинув на ту саму утку, да? Тільки-тільки закинув, хлопці. Колега рибак.
Вийми її. Вийми, вийми. Все, вже не виймай. <laughs>
<laughs> Що вже не виймай, бо вже зачепив.
То я, певно. Не певно, а я.
О, десь повів карась.
Ну.
О, ще й дві.
Не бачу. Якої сторони. Я знаю, зацепив.
А, ну.
Дай нам коза.
Опа. Знов є карась хорошого розміру, да? О, то да. Ото то да.
Цей на суплі.
Ну, Руля, похвалися карасьом. О, оце то да, оце то розмір. Те, що треба. Ну, ж сьогодні улов. Дивіться, хлопці, який. Ану, ану. Ух, ото то да. Серега, ти що там?
Чітко.
Тільки закинув і зразу покльовіна.
Тільки-тільки, він каже. Серега каже, є.
Тільки-тільки закинув. Бачите, скільки часу пройшло, витягнули. Скільки? 7 хвилин пройшло. Як в Сергія була покльовка, і він тільки, тільки перенаживив і відразу закинув, і відразу інша покльовочка в нього. Так, рибаки. Щось перестало воно збрати трохи. Прокльовувало, прокльовувало. А то щось поки не хоче. Вітер, до речі, піднявся такий дебелий. Я вже поприкидав снасті, але щось ще нема. Ну, хлопці зловили три карася, мої колеги-рибаки, я одненького поки. Як казав раніше, кажу, тут такими ніби виходами прокльовує. Буває таке, що одна покльовка, за нею відразу інша. А так то щось. Ні, а зараз щось ще немає, немає нічого. Так. Ця водойма цікава така досить, бо тут от весною прокльовує тут карась. Да, не так він же бере активно й дебело, але ну, тим не менше він прокльовує оце от весною само. А літом не хоче. До речі, що характерно, зимою з льоду його теж неможливо знайти. Ми тут скільки разів приїжджали, прокльовує окунець на пальця. А так то не знаю чому, але щось не хоче, не хоче. І зимою ми пробували, шукали, бурилися і кормилися, і все підряд. Ну не хоче, і що хочеш з ним роби. Не знаю, чому так. Але зимою його неможливо знайти. Ну, чи може ми щось не вміємо. Правда, це вже така справа. Ну, але тим не менше.
Ми сюди приїжджаємо вже декілька років підряд. Тут в загальному водойма не дуже велика, але тим не менше карась є досить хороший там. Ну, ви ж бачили, скільки разів там і 300, 400 грам, 500, і 600. Але зараз кажу, от 10 година майже, без декілька хвилин, і щось. Ого, думаю, що то робиться? То колега рибак там сверлить на край планети. І поки що не знаю, що воно з цього буде. Ну, будемо чекати, що ж буде, що ж зробиш. Ще буває так інколи характерно, що під обід прокльовує. Там 12 година між 12 і 1. Але то вже, ну, як же вийде, там вже будемо бачити. Ще посидимо трошки. Ще посидимо, будемо щось чекати. Що, хлопці, бачите, така от у нас рибалочка. Пару карасів зловили, пару плотичок зловили. Ну, але в загальному досить непоганий результат. Типу, всім рибалка зайшла, сподобалася. Але кльов карася такий собі. Були рази, коли ми тут ловили по 12 карасів, 13, 15 навіть, а сьогодні тільки 5. Але вся риба така досить достойного розміру, карась такий, як треба. Там 500 грам, 300, 400, ну, такий, як не має бути. Те, що треба, саме весняний розмір. Ну, що потрохи будемо закінчувати, будемо збирати снасті та й рухатись по домам. То і наразі так. Що, вам всім удачного кльову, достойних трофеїв. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.